п'яте лютого. Історія така. Я хотіла до своєї сукні, над якою зараз працюю пислі, зробити такі сережки у східному стилі, або щось таке в циганському, так скажемо. Ну і мені для цього потрібні були певні підвіски, які я собі намалювала в уяві. У мене, правда, є дві, але вони трохи в іншому стилі. І я зайшла на сайт одної крамниці, де я купую раз на рік пряжу. Вони спеціалізуються не лише на пряжі, у них є і бісер, там і намистини, і для вишивки товари, ну, в общем, все, що завгодно. Ну, чим закінчилось? Чим завжди це закінчується. Е, я купила, так, це вони мені подаруночок надіслали. Я купила такі намистинки. Я купила у них, хочу, давно вже хотіла взяти у них, якось не складалося. Браслет такий готовий спробувати. Хотіла сплести. Я купила нитки. Так, а де ж? А де ж? А, ну, а це ось оці підвіски. Ну, це взагалі коннектори для намиста, але я планую використати їх для того, щоб зробити сережки. От такі новини. От такі сережки. восьме лютого. Пошила я цю сукню трикотажика пейслі. Ну, пошила її дуже швидко, все в мене вийшло. Вчора я вдягала, дуже гарно, дуже пристойний виріз. Тут мені треба тільки ще пришити тепер гудзика і зроблю повітряну петельку, щоб застягати. Дуже комфортно лежить комір. Так, приємно, не тисне, ну, дуже добре. Ну і міряла я буду його вдягати. У мене є такий пасок. Ой, я вже забула, коли я купувала, у мене було два. Чорний і оцей коричневий. І чорний <laughs> розсипався. Так жодного разу не вдягала, може, тільки міряла з чимось. А от коричневий долежав, не знаю, скільки років. Ну, це було ще до Великої війни давно. То дуже гарно. Ну, з цією, з цією сукнею дуже підходить. Зараз хочу зробити сережечки, тому що це якраз до цього. Намиста сюди недоречні будуть, а от великі сережки масивні. Зараз спробую зробити. Такі новини. Побачимось.
Зробила я сережечки до сукні. Я, правда, фотосесію <laughs> не зробила, це було доволі весело, оскільки в нас мінус три, але був день сонячний, хоча й вітряний. А сережки я зробила вже після фотосесії, то сережки окремо, сукня окремо. Ну, це нічого, я так думаю. Завжди знайдеться сукня, з якою це можна буде одягнути. Ось такий результат. Сережки доволі важкенькі, такі, коли ухо одягаєш, вага відчувається. І що ще? Тут не дуже надійна ось ця петелька на цьому замочку, на цій швензі. Ну, можу сказати, що поки я робила, я одну пару вдалося викинути, бо я її один раз відкрила, закрила, а другий раз вона вже відламалась. Ну, це таке. Все зразу не впаде, щось залишиться. І згадала я, колись у мене була така ідея купити собі ялиночку маленьку, саме в кімнату <clears throat> мою, в кабінет, і прикрасити її своїми прикрасами, виробами, які я сама зробила. Ну, і я і забула про це. А зараз чогось ці зробила сережки і згадала. Не можу сказати, що це прям моя, моя ідея. Це було дуже давно, я могла десь і побачити, ну, давно. Ось, але, як каже мама, для цього ялиночка, мабуть, більше середньої би знадобилась, щоб все розвішати. дев'яте лютого. Збираюсь все ж таки кроїти своє нарешті червоне пальто. Така у мене тканина, колір не такий, як на відео. Тут знову якийсь яскравий цукерковий колір. Ні, воно таке гарне. Воно як наче це глина, але така більше ні. Ну, красивий колір гарний, такий темний, глибокий, не такий зовсім. У мене до нього така підкладка. <laughs> Тут так смішно, коли інші кольори. Ну, Слімтекс, я давно вже на нього купила весь набір. Це було ще, ну, я не знаю, в двадцятому, може навіть дев'ятнадцятого року, чи двадцять першого. Давно. Теж на якісь знижки. Тканина доволі тонка. Я чогось вже забула, яка вона, чогось думала, що вона на трикотажній основі, але ні. Вона ні, вона як, такі, як на рогожці якісь. А тут вона як махер такий. Тканина тоненька. Я навіть щось думала, що тепер думаю, що може якийсь костюм, але костюм я такий не хочу. А якщо зроблю на утеплювачі, то в принципі може воно буде і на зиму, і на демісезон. Шить збираюся на основі цієї моделі Vogue.
Ех, мені вдалося купити пару викрійок на Simplicity крапка com. Вони тепер не продають на нашу територію, тільки на території Штатів і Канади. Не знаю чого, не знаю, не моя справа, тому більше там нічого купити не можна. Вони перевели європейських покупців на Sew Direct, їхня якби дочка, я так зрозуміла. Ну, там таких знижок не буває, таких не буває на Sew Direct. Ну, поки що я не бачила. Я заходжу іноді дивитись, коли нові колекції бувають. Ну, буду дивитись, що вийде. Тут деталей дуже багато. Ну, не знаю, чи вистачить. Якось, наче хотіла такий фасон, щоб не возитися, а вийшло, що вийшло. Подивлюсь зараз. Ще не працювала з такими викрійками. Подивлюсь, що буде. Сподіваюсь, сьогодні хоча б покроїть. Такі новини. Ну що, покроїла я це пальто. Підкладка і слімтекс, і основна тканина. Тепер залишилось домовитися з Мурою, хто тут буде лежати, хто тут головний. Щось мені таке враження, що ми не домовимось. Да, киця? Чи домовимось? Ну, на це пішов цілий день. Щось я заморилась. Тепер мені треба би відпочити, зайнятися якоюсь дурньою. одинадцятого лютого, вже взагалі-то вже дванадцятого, бо вже за дванадцяту ночі. Я сьогодні трохи плела. Щось мене то пальто вибило з колії. І мені захотілося поміняти діяльність. Ну і я переключитися я вирішила на плетіння такого ланцюжка. Ця ідея вже давно мене захоплювала. Це я колись роздрукувала з інтерв'ю прес. Це безкоштовна у них така була збірка для початківців. Мені дуже сподобалась ця ідея. Тут е- ланцюжок сплетений з чеських намистин, скляних полірованих Fire Polish. Але потреба в цих намистинах скажена, можна так сказати, їх там нужно дуже багато. Тому, ну, у мене вони, звісно, є, але не в таких кількостях. Навіть, щоб просто спробувати, мабуть, немає, бо я їх маленькими дуже кількостями купую, особливо проекти окремо. То. Але у мене є натомість китайський бісер, який я купувала, коли тільки захопилася плетінням. Я його на вагу купила декілька кольорів. Ну, в принципі, він не такий поганий, як всі розказують. Він не калібрований, це тут правда, але у мене є от намисто з таких намистин, браслет, і вони виглядають дуже пристойно, вони не вигоріли, не ліняли вони, нічого там такого не траплялось з ним. Ну, в принципі, норм.
Я ще пробувала теж сплести з перлинок чотири міліметри. Ну, у мене одного так кольору, це все, що знайшлося. Ну, тут нічого не видно. Це звичайне правокутнє плетіння, то з цього ланка не вийшла. А от з такого бісеру у мене є. І, мабуть, ще буде на три чи чотири таких ланки. Ну, і я дивлюсь, що прямо ланцюжок вийшов те, що треба. Він такий м'якенький. Я думаю, що я плела просто, щоб спробувати, як воно буде виглядати. Але є в мене бажання сплести, що вийде, а потім зробити намисто. Отака ідея, таке втілення.